Ми працюємо в селі Кіндратівка у нашій місцевій амбулаторії. Я вважаюся якби фельдшером, але на посаді медичної сестри. Я взагалі працюю із 2014 року. Тобто потім робив паузу на 3 роки і знову вернувся. Уже в 2021 році я був тут. Тобто повномасштабну війну зустрів уже тут на роботі.
Мгм. Як змінилася взагалі ваша робота зараз? Які тут небезпеки? Тут же залишається 5-кілометрова зона, і дуже багато там і школи, і амбулаторії виїжджають з 5-кілометрової зони. Чому ваша амбулаторія залишилася?
Ну, дивіться, чому ми залишилися?
Як ви?
Тому що ми сама дальня точка, виходить, майже. І до нас, що швидка допомога вже зараз практично не їздить. Тобто на такі вже випадки, що прям зовсім крайні. І пацієнтів люди як залишилися, і їх потрібно якби обслуговувати, лікувати, і комусь це потрібно все одно робити. І ми обслуговуємо, виходить, 3 села: Кіндратівку, Костянтиновку і Степне, які взагалі знаходяться там 200 метрів через ворота Росії.
Мгм. Люди звідти теж приїздять сюди за допомогою, да?
Ми туди виїжджаємо. Тобто одягаємо наше обмундирування і їдемо туди.
А ну покажіть, що у вас тут є.
У нас є бронежилети, такі у нас медичні, для того, щоб, якщо нас побачать, то щоб бачили, що це медичні працівники, щоб ніяких до нас, так сказати, питань чи, можливо, як провокацій нічого не було. Хоча провокацій тут якби і так немає. Захотіли, люди обстріляли.
Для медичних працівників це спеціальні бронежилети. Вони в нас обладнані засобами для перев'язок. Тобто, якщо нам треба екстрено накласти якусь пов'язку, то в нас є так, ножниці, є стерильні серветки, які накладаються на рани, пластирі, ну, по самому мінімуму, але все необхідне.
Як аптечка якась, так? Дуже зручно.
Ми туди їздимо кожного тижня по п'ятницях. Якби попереджень як такових немає, тому що агрофірма також туди їздить, магазин функціонує, туди їздить, і якщо нас і бачать, то вони вже вивчили. Бувало, попадали під обстріл, під, як сказати, перестрілку, ну, не знаю, зв'язано, чи це Нас дивилися, чи так співпадало. Більшість людей, які залишилися, не мають транспорту якогось. А хто й має, наприклад, то дуже багато хто боїться туди їздити. І приходиться їздити. Переважна більшість – це пенсіонери. Тобто там бабусі, вже дідусі, є люди молодшого віку, років по 40, дітей зараз там немає. В Кіндратівці, ну, 10 діток залишилось, які не хочуть виїздити. А так пенсіонери. Були у нас випадки неодноразові із пораненнями. Це осколкові поранення верхніх кінцівок, нижніх кінцівки, голови були. Це ті, що не важкі поранення. Важкі поранення були це черевної порожнини, грудної клітини. І, на жаль, випадок був смертельний, коли осколкове поранення шиї, грудної клітини, і людина померла на місці. Ті, що черевної порожнини були тяжке поранення, то ми їх відвозили, людину, вона лежала в стаціонарі. Випадки, коли в Кіндратівці були поранення голови, кінцівок верхніх і нижніх, ми тут надавали допомогу, вони були неглибокі поранення. Це наша амбулаторія, та, що постраждала від рук росіян. Зараз ми трішки подивимося, що тут всередині. Тут у нас дитячий кабінет був. На жаль, іграшки залишилися. Реєстратура наша. І саме тут була аптека, і сюди були в це крило пряме попадання. А там наші кабінети були. І коли обстріли були, типу, ми з цих кабінетів ховалися ж в коридорі, типу, правило двох стін, поняли? І коли прилетіло в амбулаторію, оці двері, оце двері аптеки. Оце вони повністю пролетіли коридор, навіть не зачепивши стіни. І отут, в оцих дверях, в кабінеті лікаря, вони застряли. Прикиньте.
Вас на роботі тоді не було, так?
Ну, ми за 5 хвилин виїхали на виклик. Якраз ми вже на виклик приїхали до людини. Нам телефонують, що амбулаторія горить. Ну, ми поки обслужили, тому що все одно треба було обслуговувати людину. І ми приїхали, тут вже було, ну, були люди.
І нам намагалися щось винести. То спочатку те крило горіло, і документація була в нас в реєстратурі. То через двері зайшли, винесли документацію, і вже потім з цього крила ми вже вікна повибивали і виносили всю решту техніку.
Коли буває прийом і відбуваються обстріли, коли сам прийом, ми його завершуємо, людей просимо відійти до сховища, до укриття, тоді все нормально. А коли проводиться якась маніпуляція чи перев'язка, наприклад, то ми прискорюємося, людей, які залишаються в черзі, колеги вже просять вийти і прямувати до укриття. А з маніпуляцією ми як скоріше завершуємо і теж людину супроводжуємо до укриття.
Це ваше перше місце роботи?
Супроводжуємо. Так, це моє перше місце роботи.
Угу. Скільки ви працюєте?
Я вступив. Я прийшов сюди на роботу в жовтні місяці,
Після закінчення?
після закінчення Сумського медичного коледжу.
Угу.
Також проходив курси з тактичної медицини для надання допомоги пораненим.
Це ваш був вибір, чи ви самі хотіли сюди попасти, чи так вийшло?
Ну, і хотів, і так вийшло. Прикордоння залишається зараз без медичних працівників.
Угу.
Швидка сюди не їздить, як сказав мій колега, тобто евакуацією ми займаємося, якщо це інфаркт або інший якийсь випадок, де на місці медичної допомоги буде недостатньо надано, потрібна госпіталізація. З диспетчером швидкої допомоги ми зв'язуємось, точка збору в нас є, і куди ми вивозимо, і де нас вже чекає бригада. І ми передаємо пацієнтів.
Угу. Були там якісь вечірні, нічні виклики?
Були.
Добре, що залишилися лікарі, ну, тут у вас.
Ну, звісно, добре.
Щоб якби...
Це ще такі молоді, так зовсім добре. Це ж у нас був самий. Чого ти застіснявся?
Давайте на всю
На
Розказуй.
країну мене.
всю країну.
Що?
Ну, шебутний самий був у нас вихованець.
Угу.
Да, зараз такий фельдшер.
Чемний вік.
Чемний, ввічливий, ой, добрий такий. На допомогу в перших рядах. А у Ленінці, у Степне як їздять.
Я.
Ну що, стрілять, ми кричимо, не їдьте. Вони так нам же надо людей. Там же нас чекають.
Угу.
Надо їхати.
Ну, а якби ось це не було їх, то хто б, куди б ви їхали, чи в Суми, чи в Хотінь треба було їхати?
В Хотінь треба їхати. А куди?
Ні, це погано. У нас лікарі всі були. І Людмила Григоровна, і Сергій Васильович, це.
Вони звільнилися, так?
Ну так. Да. Звільнились. Добре, що тепер ось у нас такі молоді залишилися.
Багато людей похилого віку, які вже самостійно не можуть виїхати до міста, до аптек, щоб отримати лікарські препарати за програмою «Доступні ліки», то за їхніми рецептами приїздить мій колега і привозить їм ліки. На степне ситуація навіть з людьми не похилого віку, а й з молодими, кому потрібні рецепти, ми туди привозимо. Транспорту для виїзду громадян немає звідти. І їздимо, вся комунікація, логістика, ну і плюс медична допомога, все на нас.
Угу. Ну, це десь раз на тиждень доводиться приїжджати.
Так, раз на тиждень, але якщо є якісь виклики туди екстрені, то це вже в будь-який час доби.